Ну а ви що, народ? Вподобаєчку валили. Прокоментували, що там вже ви побризкали чи не бризкали, бо мухи страшне просто. Так, ну що, колеги, мої вітаннячка. Коротше, дивіться. Сьогодні сонечко лупаше, гріх щось не заснять, показати, що я тут чим займаюсь. Приготував оприскувач уже. Сьогодні хочу махнути на пшеничку та накрити її інсектою і додати трошечки гуматика. Ну, це в процесі далі все покажемо. Уже все. З преміксом розібралися, все прекрасно, все працює з оцими всіми маніпуляціями, які я показував. Так що ви не перемикайтеся, далі будемо їхати на пшеницю, будемо показувати, що до чого. І чим будемо бризкати. Займаюся сівалочкою, готовлю. Дивлюся, Андрюха вже готовий <laughs> до посіва. Тобі мої вітання. Значить, а я ще тільки її витягнув. Ну, це ще вчора, ні, позавчора вечором. Витягнув, значить, трохи попідварював. Воно є моменти. Не знаю, в них проблема в цих сівалках. Оце із цими кріпленнями. Оця транспортна, це взагалі віддільне якесь чудо-юдо. Тоже рве, тут вже й усиляли. Все на світі. Коротше так, все поперемазував, понадівав гайки, попрокручував, все крутиться, все чітко. Ми, кстати, її на зиму не мазали взагалі. От помили і поставили, все. Хранилася вона в нас до холодів на вулиці. Тобто ні під накриттям, нічого абсолютно. Це все, чикс побризкав, все, красота. О. Є моменти, ще не де понедоставав. Ну то нічого, це я прокручував, а то воно повилазило вже, де я не побризкав. Приїде ще смазочка, добризкаємо і все буде в огнях. Значить, показую далі, що робимо. А, так, заміна датчиків буде. Є тут датчики, які повилітали. А, я точно не знаю, які. Приїде брательник, та мені допоможе поставити. Бо там три штуки ми нових купили. Треба їх поставити. Єдиний плюс комп'ютера цих датчиків, того, що показує, яка секція сіє, а яка не сіє. Оце все, максимум. Всі оці його показники, які там показує той комп'ютер, то все діч повніша. Ну, тим не менш, з комп'ютером краще. То, що воно хоч, як я вже, вибачте за тавтологію, воно показує, яка сіє, яка не сіє. Так, бачу шлангочку, одну треба замінити, щось перепала. Ці тут всі ціленькі, одну на заміну. Так, далі, воно, бачите, немає тарілки на маркері.
Подшипники на заміну пішли. Дальше. Що тут, кстати, ціленько. Тоже попідварили оці гон. Я не знаю, що за, що за причина. Все время рве маркерами оці всі вещи. Якось так. Поставлю нові шлангочки, ну як нові, з ремонту. Тому що ми ремонтували, тут по одній стоїть, а взагалі по факту їх має бути дві. Тобто чотири гідромуфти заходять в трактор. Все вони просто полопали, поламалися. Я, в общем, прийняв рішення, що треба їх зробити і поставити, щоб все було по заводському, так як положено. Так, треба ось, дивіться, побризкав. Не можу зняти кардан. Для чого? Для того, щоб поміняти оцю обгонну муфту. Обгонна муфта є, а замінити оце зараз поки не можу, бо не можна збити його. Я вже його туди-сюди гепав. Ні в какую. Прикипіло, Бог його знає, що з цього вийде, вийде, не вийде. Будемо бачити. А розбивати, оце розбирати сам там кардан, та якось не хочеться. Короче, в чому причина? Іногда, не завжди, але іноді, коли ВОМ виключаєш, просто він клац і став. Тобто ще не крутиться, а так клац і став. Це не є хорошо. Так, далі. Далі, далі, що тут ще? Та вроді би вже нічого. Нічого такого тут і особо нема що готувати. Саме головне, а ще теж, кожен рік ми міняємо диски висіваючі і прокладки. І проблема в тому полягає, що їх треба купувати ранньою весною. От як тільки вони появляються в продажі, треба сразу бігом ловити момент, їх забирати, тому що потім їх не буде. Їх, його, їх якось так ізготовляють, я не, не можу чого так понять. От ограничене количество. Їх бігом розбирають, а далі вже не виготовляють, тому що немає кому. Якось так. Даже в сьогоднішніх реаліях на заводі є проблеми кадрові. Ну, всі розуміють чого. Оце і навіть не знаєш, коли купуєш українське і не знаєш, чи будуть в тебе запчастини надалі. Якось так. Так, і ще хочу такий показати момент. А, так, тут в мене, вибачайте, за безпорядки. У мене тут робочі моменти, робочі процеси. Чим займаюся ще. Так, забетонірував уже собі станіну. Це воно сохне. Потім почиститься, покраситься. Це щось о, подшипники. І що мене здивувало? Оце ступочка, бачите, маркера. Стоїть отакий подшипник. І між подшипниками, там, ну, два подшипника, от така от проставка металічна. Що я хочу показати? Дивіться, всередині, да, от, зроблено, виточено, фасовочка, а зверху? А зверху просто ржава труба.
Ну от скажіть, який би, допустим, виробник, завод-виробник міг допустити би отаку вещь? Думаю, тільки наші можуть таке вчудити. Думають, що воно типу на скорость не влияє? Влияє воно ще й як. Якось так. Ось тарілка, теж ці прокладки, це треба буде нові вирізати. Боже. Прокладка, звісно. Даже дивіться, вставили аби як. Я не знаю, як, як так можна відноситися до цього всього. Може, я щось не понімаю. Ой. Короче, короче так. Такс. Станочок наший. Кого цікавить, рекомендую. Реально класна тема. Прям чіткий апарат. От, що надо, собі зажав. Джан висоту підігнав. Ось. О. Не реклама, але тим не менш для вашого, вашого удобства, зручності, хто як. Класна тема. Тут ось кнопочки. Тут лазер включається. Ну, свет з подсветкой. Тема. Угол виставляється, то есть як вам хоч так там сверли, хоч, хоч рівно там, ну, вообще по барабану, який угол наклона. На, по кругу крутиться. Так, ну що, шановні колеги, долетів я до поля. В общем, дивлюся, що вже можна заїжджати і бризкати. Температура дозволяє. Вітерець легенький, не, вообще не, це, не сильний. Можна пробувати. Так, отака пшеничка вже. Бачу, вже поотходила. Бур'янець присутній. Ось ще ріпак. Морози пройдуть, там далі, як тепло вдаре, зразу накривати треба гербіцидом буде. Бо зараз ще не можна, воно може стресонуть. Далі мінус. В общем, отака на вигляд пшеничка. Сліди від того, коли я боронував, проводив боронування. В общем, оце так. Отака пшеничка. Доволі хорошенька, непогана. Зараз ми інсектою накриємо системником. І буде гуд. Значить так, що ми будемо приміняти на дану пшеничку? Штефанір, інсектицид сто грам на гектар, получається, системник. Минулому році приміняли, класний апарат, можу сміло рекомендувати. Отакий от. І прилипач до нього дешевенький можна використовувати. Агропав Екстра теж по сто грам на гектар. І все. Все з прилипачом, щоб так, як має бути. Все, заливаємося. Поки доїду, воно його переколоте і все. Через міксер я не працював на цей раз, тому що мені треба було спочатку залити воду, а потім вже дивитися по обстоятельствах, що з цим всім ділом робити. Чи Ждать вечора. Чи взагалі сьогодні б не вийшло, вроді ще болото було на полі, але на дорозі проїхався, вже пилюка. Це якось так. Все, заливаємося трохтим на поле. Так, що, народ, все, працюю. Оприскування проводимо. І дивіться, АБ вибив, і дивіться, в мене виходить в мою сторону пузо. Уже сразу чітко показує, що до мене сусід заліз. Бачите? Обалдеть. Бо я, виходить, одну точку в одній стороні А ввів, як заїжджаю, а другу в другій. Ну, як положено, все по точках же ж. І от така от картинка виходить. Да, де чуть більше, де чуть менше. Вилив сто літрів, одинадцять і вісім, тиск. Бачите, там щось чотири з половиною. Форсунки жовті, ай ді нуль два. По автопілоту красота. Та ти що? Класно, хлопці, я вам хочу сказати. По автопілотику ти собі тільки контролюєш висоту штанги і все, більш ні на що не дивишся. Ну і поглядаєш, що там, скільки атмосфер, ну, бар показує. Виставив собі двадцять два метри, мені так цікаво от момент. Е, цей же ж безтош-, безкоштовний сигнал Trimble. І похибка, дивіться, скакає п'ятнадцять, двадцять, двадцять три сантиметра разна. А вертика тут виходить два-три сантиметра от сили. Все прекрасно, дивіться. Замальовує, бризкає точно. Ну, ер те ка є ер те ка, що там казати. Коротше, оце так. Красоти в нас обалденні тут. Так, ну, пшеничка, бачите, да, яка тут. Трошки гицає, ну нічого. Що є воно? один і вісім оборота. Швидкість одинадцять і сім. Так і ходю. Нормально. Дуже нормально. Пшеничка очухається після того, як ми внесли карбомідік. Ротаціон, чи кажу ротаціонкою, бороною, пружиною заділали. Прекрасно. По навігації будь-яку можуть вам поставити. Компанія FRENDT, в описі під відео будуть всі контакти. Та так, що, зараз доходимо до краю. Будемо розвертатися. Мужики, мабуть, вам не видно. Оце де проходить оприскувачем, мухи просто труба. Капець якийсь, я вам кажу.
Ой, це добре, що виїхав оприскувати, бо це личинок тут буде тьма. Ну, якраз чим мені подобається системник, тим, що вніс. Яйцо, яке вилупиться, там якась муха, де вони понасаджені, вона опять здохне і все. І красота. Так що так. Працюємо, ще трошки осталося. Це вже я тут що тринадцяту лінію йду. Так, все, народ, побризкали. Ще я щось бачу, в баку осталось там. Коротше, оце так от. Така от пшеничка. Деяка не повилазила після борони. Ну та нічого, площадь живлення буде така, що дай Боже. Все, кайф, температура класна, якраз тихенько. Пшеничка еле-еле грає. Клас. Ну а ви що, народ? Вподобаєчку валили. Прокоментували, що там вже ви побризкали чи не бризкали, бо мухи страшне просто. Треба уничтожати її. Зараз виключаємося, слажимося і на базу.